Як треба харчуватися при кандидозі, щоб зупинити ріст грибка? Головне правило – обмеження простих вуглеводів та цукру. Саме вони є основним живленням для кандиди, а надлишок глюкози в раціоні створює умови для її розмноження. Другий крок – прибрати продукти, які стимулюють запалення і дисбаланс мікрофлори. Це алкоголь, дріжджі, пшеничне борошно, молочне з високою лактозою, оброблені та рафіновані продукти. Раціон має складатися з нежирного м'яса, риби, яєць, некрахмалистих, необроблених овочів, ягід із низьким вмістом цукру, корисних жирів, ферментованих продуктів та прянощів з протигрибковою дією. Це кориця, гвоздика, куркума, материнка. Додатково потрібно провести протигрибкову програму. Для цього використовують лапахол, чорний горіх, часник, каприлова кислота. Потім підтримати мікробіоту живими пробіотиками та пребіотиками, щоб позбутися дисбіозу. Не треба лякатися, ця дієта тимчасова, вона триває до зникнення симптомів, після чого продукти вводяться поступово під контролем фахівця. Кандида не любить нормальний стабільний рівень цукру в крові, збалансоване харчування і сильний імунітет.